Ідіть, дивіться, ну, все, всі вікна, нема ні одного живого вікна. Криша. Кухні взагалі немає. Кухня, сарай нема. Пристройки теж нема, ще одного сарая теж нема. Гудить шахед, тривога. Онучечок сів у куточок із мамою, з доцею. А я якраз покупалася, вилізла тільки з ванни. Ми вони вперед покупалися, я тільки вилізла з ванни. Одягалася, виходжу, чую ж, гудить, я бігом вже ж на двері, вони в куточку ж посідали. А він летить в цей момент. Все. Ми не спіли ні нічого. Збивали, звісно, стріляли. Стріляли. У підвал влетіло. Він у підвалі он лежить.
Боже.
Всю ніч не спав, всю ніч прокидався. Мама, шахед летить, бабуля, шахед летить, він всю ніч не спав. От у доця в неї рука, звісно, дуже, і онучечок на шиї, і голова, повна голова стекла. Ну, слава Богу, ран великих немає такі. А як ми його у ванну і все, і помили, і покупали, і от стекла, ну, бо що стекло. А тільки ж босим вибігали босі, босі. Ну, я до сих пор так в ночному ходю. Жити не можу ніяк, газу нема, нічого нема, все, все, півкриші нема. Вон дивіться, криші нема.